Цими знахідками я просто не могла з вами не поділитись. Гляньте, яку чудову вишиванку за вісім доларів я знайшла сьогодні у секонд-хенді. Вкорочений тренч від Barbour. Мені сподобалось, що його можна одягати на дві сторони. Одна сторона така бежева, а інша в клітинку. Правда, розмір шістнадцятий, звісно, занадто великий на мене. Маленька шкіряна сумочка якогось локального італійського бренду зі шкіри, і сподобався її колір, такий баклажановий, і оцінили її у п'ятнадцять доларів. Вже давно шукала червоний шкіряний ремінь, і цей від Roxy за шість доларів дуже сподобався своїм таким оригінальним дизайном. Що скажете, як вам мої знахідки?